Привіт, мої хороші! Сьогодні вечірня, спокійна, розслаблююча практика.
З афірмацією «Я розширюю свої можливості». Мої можливості стають більшими і ширшими. Що хочу вам побажати в цю практику? Намагайтесь відчути своє тіло в цьому моменті. Відчувайте, як воно розтягується, як розширюються ваші м'язи, як вони звільнюються від напруги дня, напруги буденності, як ви звільнюєтесь від негативу, як з кожним видихом вас опановує відчуття свободи, легкості і звільнення від напруги. Відчувайте себе тут і зараз в цьому моменті. Давайте починати практику. Нехай вона буде у вас легкою, спокійною і практикою такою, яка принесе вам задоволення. Ви відчуєте себе добре, вільно і розслаблено. Переходимо в лежаче положення. Знаю, що багато вас заморились, ми лягаємо на спинку. Ножки знаходяться у бадхаканасані, позиції метелика. Голова на килимку, торкається потилиця килимочка. Руки в будь-якому положенні. Долоньками догори вздовж тіла або долоньками на живіт. Відчуйте саме так, як вам зараз хочеться прийняти таке положення. З кожним видихом ви відчуваєте, як ваше тіло важчає, звільняється від напруги, метушні дня, отримує спокій, розслаблення і розтікається по килимку разом з диханням по вашому тілу. Помістіть голівку зручно на потилицю. Нехай ваша спинка притиснена до килимка, провідчувайте це. Відчуйте стопи, як вони торкаються одна одну. Слухайте себе в моменті і проговоріть ще раз афірмацію «Я розширюю свої можливості». Кожним видихом ваші м'язи розтягуються, їм додається більше довжини, об'єм. Вони звільняються від напруги. Ваш мозок, ваша ментальна система теж розслаблюється. Абстрагуйтесь від зайвого шуму, від зайвих думок, від усього того, що не потрібно, щоб було в вашому тілі. І просто спостерігайте за собою в моменті і за своїм диханням, як із вдихом повітря потрапляє через ніс або рот до вашого тіла.
І переходимо до позиції банана, щоб витягнути кожну сторону по черзі. Відправляємо ноги в праву нижню частину килимка, з'єднуємо їх. Таз в ліву сторону килимочка. Руки за голову теж в праву верхню частину килимка. Захопіть правою долонькою ліву, ліве зап'ястя. Голова, погляд вгору. Прикривайте очі. Відчуйте, як розслаблюються ваші м'язи на обличчі, як розтягується весь лівий бік, м'яко, екологічно та спокійно. Контролюйте свій рівень витягнення допомогою рук, ніг, плечі від вух, плечі лежать на килимку. Легка, приємна посмішка на вашому обличчі каже мозку, що все в порядку. Я там, де я повинна зараз бути. Мені легко, спокійно. М'язи піддаються цій посмішці і звільнюються від напруги. Відчуйте легкість і спокій в лівому боці від кінчиків пальчиків ноги до кінчиків пальчиків руки. І проговоріть ще раз собі афірмацію. Зробіть глибокий вдих, витягніться і з видихом розплескайтеся ще більше по килимку. А вдих і довгий-довгий видих. Відчуйте, як дихання проходить по вашому тілу і розпливається до кожної частинки вашого тіла, аж до кінчиків пальчиків рук і ніг. Вдих і довгий видих. Вам легко, комфортно, спокійно. Ви в себе вдома, в безпечному просторі. І дозвольте своєму тілу розслабитись. Вам зараз ніщо не заважає. Зробіть вдих, повільно повертайтесь в центр, відправляйте таз в праву сторону, стопи зімкнені, схрещені в лівий нижній кут килимка. І руки, коли ліва рука зачеплюється за праве зап'ястя, обережно повертається в лівий верхній кут килимочка.
Розтягуємо правий бік. Посміхаємось приємно для себе, не напружено, не натягнуто. Просто відчуйте цей спокій і затишок від цього моменту. Відчуйте точки торкання тіла і килимка. Можливо, біля вас лунає спокійна музика. Якщо ні, то просто зануртесь думками в себе, споглядання свого тіла в моменті тут і зараз. Відчувайте, як поступово м'язи звільняються від напруги, розслаблюються частинки тіла, важчають. Відчуйте, як голова втискується в килимок. Вдих і довгий, довгий видих. Розслабте стопи. Відчуйте, як вони просто зімкнені лежать на килимку. Ваша ліва рука витягує праву. Спочатку, можливо, було неприємно тягнуче, а зараз ви помітили, що вам вже легше. Вже легше витягується права рука. Розслаблені очі, м'язи навколо очей, розімкнені щелепи і розслаблені м'язи навколо ротика. Подивіться, де знаходиться ваш язичок. Чи не на піднебінні? Розслабте всі м'язи на обличчі, і ваше дихання глибоке і довге. Розслаблення поступово заволодіває вашим тілом, мозком. Ви відволікаєтесь від усього і чуєте тільки себе. Тут і зараз, в цьому моменті. Проспостерігайте, куди потрапляє дихання і як реагує ваше тіло на видих. І повільно, обережно повертаємось в центр. Не забувайте про афірмацію «Я розширюю свої можливості». Вкладайте поперек на килимок.
Звільнимо від напруги боки, ноги складені доміком, коліна разом, стопи нарізно. Долоньки опущені вниз, руки долоньками догори. Кладіть безпечно поперек, спину на килимок, нехай вони будуть притиснені. І провідчувайте, як ваша спина видовжилась. Потилиця знаходиться на килимку і видовжується задня поверхня шиї. Розслабте спину, руки, таз. Зробіть вдих і довгий-довгий видих. Позбавтесь напруги, що лишилась. Тепер вирівнюємо коліна, вкладаємо праву стопу, але обов'язково вона повинна бути активною на ліве коліно. Протягніть руки до свого лівого коліна і підтягніть до себе праве ліве коліно. Плечі лишайте на килимку, потилиця на килимку. Відчуйте розтягнення правого стегна, сідниці. Поступово відчувайте, як збільшується простір в м'язах. І тут ви відчуваєте, як з кожним видихом подовжуються м'язи, і ви можете поступово підтягнути.
Коліно ближче до грудної клітки. Відчуйте, як розправляється ваша спина, плечі прямують до килимка і яскраві відчуття спостерігаються по всьому вашому тілі. Ставимо стопи на килимок і змінюємо позицію. Тепер ліву стопу вкладаємо на праве коліно, занурюємось і підтягуємо до себе праве коліно ближче до грудної клітки. Знову відчувайте яскраві відчуття по всьому тілу, розтягується задня поверхня правого стегна. Відчувайте добре ліву сідничку. Прислухайтесь до свого тіла і як повітря потрапляє до вашої грудної клітки. І з вдихом розтягується вона, і з видихом ви відчуваєте спокій, розслаблення, подовження м'язів. Дихати стає легше, ви можете повільно підтягнути коліно до себе трошечки ближче. Потилиця лежить на килимку, розслабте м'язи на обличчі, розімкніть щелепи і відчуйте язичок на піднебінні. Послухайте себе в моменті тут і зараз. Ще раз зробіть видих і підтягніть колінко трошечки ближче. Тепер ставимо стопи на килимок, щоб відчути повністю притиснений поперек до килимка. Підступаємо стопами ближче до сідниць і зробимо напівмостик. Підкручуємо таз, лобок направляється до ребер.
І активуємо сідниці. Хребець за хребцем піднімається вгору, накатується грудна клітка на підборіддя. З видихом ми так само повільно опускаємо кожен хребець на килимок, притискуючи поперек. Робимо так ще раз. Активні долоньки втискуються в килимок, підкручується таз і піднімається вгору, активуючи сідниці. Повільно відпускаємо таз вниз. І останній раз підкрутіть таз, напружте сідниці, коліна не роздвигаємо, піднімаємо таз якомога вище, щоб грудна клітка накотилася на підборіддя. І з видихом відпускаємо хребець за хребцем на килимок. Коліна піднімаємо ближче до грудної клітки, обіймаємо їх руками. Зі сторони в сторону відчуйте поперек на килимочку, розправте всю спину і починаємо кола за проти годинникової стрілки. Рухаємо долонями коліна, в кожного амплітуда руху своя, але відчуваємо, як куприк промасажовується, промасажовується крижова ділянка спини, притискується поперек, дуже приємні відчуття. Розслаблені м'язи на обличчі, одночасно м'яка, спокійна посмішка. Повертаємо за годинниковою стрілкою, одночасно активуємо перистальтику кишківника, щоб наш організм почувався добре і гармонійно тут і зараз. Вільні плечі, вільні м'язи на обличчі, м'язи навколо ротика, навколо очей і м'яка посмішка. Відчувайте на собі всю користь цих рухів, цих асан. Можна лишатись в цьому ж положенні, поставивши ноги на килимок, відпочивати. А можна, що я пропоную вам, сісти зручно, щоб завершити практику, активувати енергію, зробіть вдих, витягніться маківкою догори, подовжте задню поверхню шиї, відчуйте свої сідниці на килимку. Наша практика на сьогодні завершена. Ти велика молодець, що зробила це, справилась і відчула себе тут і зараз, в цьому моменті. Тіло порухалось, витягнулось і отримало спокій та розслаблення. Дякую тобі за цю практику.
Хочу, щоб ти рухалась кожен день. Кожен день відчувала своє тіло тут і зараз, в цьому моменті. Радій від цього, від кожного руху. Ну і в свою чергу запрошую тебе подякувати мені, поставити лайки, підписатись чи поширити подрузі. Але якщо в тебе є бажання займатися зі мною подовше, повноцінні практики або практики тривалістю до тридцяти хвилин з корисними фактами, то приєднуйся до курсу, який є в запису, я тобі надам інформацію по запиту. Бережи себе та цінуй себе.